Влітку настільки багато соковитих смачних ягід, що хочеться готувати гарні пироги. І сьогодні ми будемо готувати такий солодкий пиріг з пісочною основою. В якості начинки у нас буде соковита смородина, а зверху ми все покриємо білою італійською меренгою. Буде дуже смачно і дуже по-літньому. Починаємо готувати. Беремо яйця. І нам потрібно розбити яйце, всередину в тісто йде жовток, а білок ми відкладемо в сторону. Потім з нього ми приготуємо меренгу. Я, чесно кажучи, завжди мию яйця, якщо ось так відділяю білок від жовтку. Все-таки це гарантія того, що ніякого бруду у вас туди не потрапить. І наш цукор. І висипаємо сюди дрібку солі і масло. І тепер нам це все потрібно взбивати. Тепер в цю масу ми всипаємо 200 грам борошна. Висипаємо і починаємо збивати. Якщо в тісті є багато масла, то бажано руками не контактувати, тому що масло починає танути під впливом теплоти наших рук, і з тістом працювати дуже незручно. Мені здається, що наше тісто вже готове. Воно легко відійшло від міксеру, тому зараз спробуємо сформувати грудку. Дуже пластична, дуже приємна і однорідного жовтого кольору. Ми відкладаємо наше тісто і поставимо його в холодильник. Воно трошки прохолоне, і з ним буде просто легше працювати. Починаємо готувати начинку. Беремо смородину, її потрібно нам десь грамів 300. Перекладаємо в кастрюлю і сюди піде 100 грамів цукру. Хоп. І все ми ставимо на плиту. Не на дуже великий вогонь, щоб воно у нас не почало варитися інтенсивно і не почало горіти, а нехай пускає сік і потрошки розчиняється цукор.
Коли вже цукор розчинився і наш ягідний соус закипів, я прибираю це все з вогню, і нам потрібна десь 1 столова ложка крохмалу. Легесенько насипаємо і дуже інтенсивно замішуємо все. Оп-оп-оп-оп. Інтенсивно перемішуємо і знову на плиту. Коли все закипить, наша начинка буде готова, тому що крохмал вже завариться і все буде густе і дуже смачне. Так. Все, наш ягідний соус готовий, тому я його знімаю з вогню, відставлю в сторону, нехай він охолоне. Беремо тісто, починаємо розкачувати його і будемо викладати на форму. Але в першу чергу я хочу ось так закласти це все пергаментом. Тісто жирне, тому, в принципі, бока не потрібно змащувати маслом, нічого приставати не буде. Розкачувати теж, до речі, зручно на пергаменті, тому що потім взяв з пергаментом і переклав його у форму. І починаємо переносити. Ось я беру на руку. Видно товщину? Ось десь так, пів сантиметра, 5 міліметрів. І оп! А ми перекладаємо. Пергамент забираю, рукою обережно опускаємо по стінкам. Тісто достатньо пластичне, тому робити це легко. Беремо ніж і ось так ми рівнесенько забираємо надлишки тіста. Ось так все порівняли. Тепер ми все зверху покриваємо пергаментом. Так. І засипаємо зерном. Отак. Наше зерно буде прогріватися, тісто ні в якому разі не сповзе по стінкам вниз, а основа гарно пропечеться. Несемо в духовку 200 градусів, включаємо. Через 10 хвилин ми знімемо зерно, пергамент і вже допечемо нашу основу до повної готовності, але вже при 180 градусах. Це важливо, щоб був гарний золотавий колір. І поки печеться наша основа для смородинового пирога, ми будемо готувати італійську меренгу. Що таке меренга? Це білок, який взбивається разом з цукром. Але в італійському варіанті ми збиваємо не з цукром, а готуємо цукровий сироп. Ось наш білок. 3 штуки, пам'ятаєте, у нас залишилося з тіста. Цукор. На 3 білки у нас буде 150 грамів. І водичка. Спочатку краще тут висиплю цукор, тому що якщо потрапить на гарячу плиту, то буде плаватися, запах буде не дуже. Оп. І на плиту. І поки цукор буде плаватись, я почну збивати білок.
Іноді на кухні не вистачає ще однієї пари рук. Так як у нас білок взбився, я все-таки зосереджуся на сиропі. Дуже важливо, щоб він не карамелізувався і ні в якому випадку не потемнів. Але при тому він не має бути рідкий. Тому, коли вже у вас цукор з водою закипіли, ви періодично перевіряєте ваш сироп на таку м'яку кульку. Як ми робимо? Беремо ніж і ось таку крапельку ставимо. Видно? Оп, крапелька потекла. Не підходить. Ще потрібно варити. Так, ніж, сироп, хоп. Ану, ану, ану. О, мені здається, те, що треба, бачите? І навіть ниточка сиропна тягнеться. Ось. Все. Наш сироп готовий. Тому я включаю міксер, буду збивати білки і потрошки вводити сироп. Все. Наша італійська меренга готова. Ось така. Ось вона наша основа. Ви бачите, як рівномірно все пропеклося, головне до повної готовності. Ось вона вже прохолола і стала дуже густою і приємною. А зараз ми перекладемо нашу меренгу в кондитерський мішечок і зробимо зверху гарний візерунок. І знизу потрібно відрізати маленьку дірочку. Я люблю, чесно кажучи, перший візерунок зробити ось такий пробний на якомусь папірці або на дощечці, щоб розуміти, як воно йде. О! Все, готово. А я понесу наш пиріг і буду випікати при 180 градусах максимум 10 хвилин. Ось він наш чудовий пиріг смородиновий з італійською меренгою. А начинка соковита. Ось так. Я думаю, що саме час заварювати чай і гукати друзів. Або можна просто наодинці з коханим смакувати. Так, я хочу спробувати теж. Дуже люблю цей пиріг. Смачної, солодкої вам неділі.